А зараз я знаходжуся в Тернопільській області. Це Бриківське поле. Там вдалині видніється Суразький ліс. А це Онишківське чи Онишковецьке поле. Зараз я їду в такі невеличкі соснові лісочки біля Онишківець. Там росте материнка. От там за цими соняшниками Боложівка, то за соняшниками не виднося. А отут там внизу в соснинах є материнка біля Онишковець. Тут дуже гарна природа. О, в таких соснинках то материнка росте. Знайшов. Материнку знайшов. Таке невеличке качанце. Раніше її дуже багато було. Її такі жовті квітки витісняють. Отут пару квіточок. Още чертополох є. Яка красотіще. І яка красотіще. А запах який? Медовий запах материнки. Раніше дуже було багато материнки, а ця трава, паразит витісняє її. Одна квіточка серед цієї трави паразит. Скоро тут і зовсім не буде. Ще сюди не добралася ця трава. То ще є материнка. Медовий запах материнки. Російською мовою душиця. Пахне медом. Тут раніше сюди росла материнка.
Зараз я знаходжуся в Тернопільській області, неподалік село Онишківці. Пробираюсь через такі хащі. Ще декілька років назад тут материнка росла, а тут зараз пройти неможливо. Як позаростало. Оці жовті квітки все витісняють. Так не можна пройти. Як тут може рости в таких хащах материнка? Тут якийсь звір живе. А я йду шукаю материнку. Зайшов в такі хащі. Треба вибиратися звідси. Мурашки працюють. Ще невеличке кубло. Колись тут стільки було материнки, що можна косою косити. А зараз ці жовті квітки витіснили її. Виходжу із цих хащів. Трошечки в пакеті нашукав материнки. От я зараз в Тернопільській області. Неподалік села Боложівка. Не Боложівка, а Онишківці. Ну, недалеко тут і Боложівка. Колись тут скрізь росла материнка, а ці жовті квітки все повитісняли. Яка красотіща.
Добігає до кінця моя така мандрівочка таким лісом.